Чи знаєте ви, який звук видає серце, коли воєдино зливаються зневіра, приниження і тиха безумна надія? Він схожий на дзижчання розбитої лампочки у підвалі, коротке, нервове, безперспективне. Саме такий звук Артем чув у грудях щоночі, коли повертався з престижного ресторану «Верден» у свою коморку на околиці міста, де пахло вогкістю, капустою і тисячами зламаних мрій. Верден був його світом і його пеклом. Шість років. Шість довгих років він віддав цьому місцю, починаючи з мийника посуду, якому навіть не дивилися в очі, і закінчуючи кращим офіціантом року. Але це звання нічого не означало. Воно не здавалося в оренду, на нього не можна було купити хліб, якщо ти син алкоголіка з розбитого життям району, який не зміг закінчити навіть технікум. Його талант – це була вроджена харизма, здатність відчувати клієнта за кілька секунд, пам'ять на дрібниці та вміння ніби випадково згадати, що до шампанського «Крісталь» краще підійдуть устриці з Жиронду, а не з Бретані. Це була його прихована гідність, яку ніхто не бачив або не хотів бачити. Для всіх він був лише Артемом, офіціантом, зручним, невидимим, безликим. Його світ був сірим, але в ньому існувало одне яскраве сонце – Юля, донька власника ресторану «Верден» Олега Петровича. Вони виросли разом, в одному дворі, поки Олег Петрович не виграв у картярському турнірі свій перший ресторан і не перевіз сім'ю в іншу, кращу реальність. Але зв'язок між дітьми не обірвався. У дитинстві це були таємні зустрічі біля старого дуба, у юності випадкові погляди в школі, де Юля вчилася з дітьми еліти, а Артем допомагав у шкільній їдальні, щоб заробити на їжу. Він любив її, любив мовчки, віддано і безнадійно, як люблять зірку, що сяє в недосяжній вишині. Вона була для нього єдиним джерелом світла. А потім Олег Петрович захворів. Серце, лікарі розводили руками. І одного вечора, коли Артем затримувався, щоб перевірити склад, він почув у кабінеті голоси. Голос Олега Петровича був слабким, нитчастим. Життя пішло своїм черговим шляхом. Юля, яка раніше час від часу заходила в ресторан як гостя, тепер влаштувалася туди офіціанткою. «Хочу зрозуміти бізнес з самого низу», – сказала вона. Артем зрозумів. Вона хотіла показати йому, показати всім, що між ними пролягла прірва. Вона була власницею, яка грала в офіціантку, а він був офіціантом, який і мріяти не смів про більше. Такий був порядок речей. Такий був світ.
І ось одного вечора цей світ звалився на Артема уламками болю й пізнання. Був час вечері. Верден був заповнений, як завжди, вишукані пари, бізнесмени, що укладали угоди за бокалом бордо, світські левиці. Повітря було густим від ароматів трюфелів, дорогих парфумів і грошей. Артем ніс замовлення до столика біля вікна, коли його погляд зачепився за нових відвідувачів, що щойно зайшли. Стіл на дві персони – чоловік і жінка. Чоловік літній, з обличчям вирізаним з сірого каменя, у костюмі, що коштував більше, ніж Артем заробив за рік. Він сидів спиною. А жінка – Юля. Вона сиділа напроти нього, і на її обличчі грала натягнута переможна усмішка. Артем упізнав цю спину. Він упізнав її за тисячі дрібних ознак – посадку голови, лінію плечей, спосіб, у який він тримав склянку з водою, яку Артем лише що поставив перед ним. Це був Борис Іванович, його батько. Чоловік, який кинув його і матір, коли Артемові було п'ять років, щоб побудувати нове життя з іншою жінкою з іншого, кращого світу. Чоловік, який ніколи не відповідав на листи, який зробив все, щоб його колишня сім'я стерлася, як бідна родичка. Артем остовпів. Піднос з келихами дрижав у його руках, дзижав, наче той струм у розбитій лампочці в його грудях. Він бачив, як Юля щось говорить, схилившись уперед, її рука ледь торкається руки Бориса Івановича. Це був не діловий обід, це була романтична вечеря. Він бачив погляд у її очах, той самий, що колись був звернений до нього, тільки тепер він був звернений до людини, яка зруйнувала його життя. Світ звівся до цього столика, до цієї зради. Бо це була зрада. Глибша і болючіша, ніж якби Юля просто його кинула. Вона обрала його батька, чоловіка, який уособлював усе, що Артем ненавидів – егоїзм, байдужість, зраду заради грошей і статусу. Вона обрала не просто іншого, вона обрала його антипод, його прокляття. «Артеме, що з тобою?» Хтось штовхнув його в спину. Це був метрдотель, його погляд був холодним і допитливим. Артем мовчки поклав піднос на сервант, ледь не впустивши його. Нічого. Запаморочилося. Він пішов у глиб зали, ховаючись у тіні колон, не в змозі відвести погляд від цієї картини. Батько і Юля. Дві людини, яких він колись любив. Дві людини, які тепер разом топили його в болоті власного безсилля. Він чув сміх Бориса Івановича, глухий, самовдоволений. Він бачив, як Юля сміється у відповідь, і цей сміх різав його, як скло.
У нього в кишені лежав старий потертий паперовий гаманець. У ньому замість грошей лежала стара фотографія, він, малий, і мати, яка посміхалася крізь сльози, і ще одна річ – крихітний сталевий ключик. Ключик від банківської комірки. Єдиний спадок, який залишила йому мати перед смертю, шепнувши: «Не відкривай, поки не відчуєш, що твоє життя зламане остаточно. Це твій останній шанс». Він ніколи не відкривав. Гордість? Страх? Бажання зберегти таємницю? Останню надію? Але тепер, дивлячись на те, як його минуле і його майбутнє злилися в одному огидному союзі, він зрозумів – його життя було зламане. Остаточно. Наступні кілька тижнів для Артема перетворилися на спокушу пекла. Кожен день він бачив Юлю. Вона грала роль старанної офіціантки, але в її поведінці з'явилася нова, розкута грація. Вона була не просто власницею, вона була жінкою, яка вела гру на найвищому рівні. А Борис Іванович став частим гостем. Він приходив не лише з Юлею, а й з бізнес-партнерами, важливими клієнтами. Він поводився як людина, яка ось-ось стане повноправним господарем цього місця. Артем служив їм. Він ставив тарілки, наливав вина, рекомендував страви. Його руки не тремтіли, голос був рівним. Він навчився ховати біль глибоко всередині, за кам'яною маскою професіоналізму. Він став справжнім актором у власній трагедії. Борис Іванович спочатку не впізнав його. Чому би й ні? Для нього син був частиною далекого, брудного минулого, яке він вирішив забути. Але одного разу, коли Артем нахилився, щоб підняти упалу серветку, їхні погляди зустрілися. На мить в очах Бориса Івановича мелькнуло щось знайоме, непевне. Він примжурився. «Хлопче, а ти не місцевий?» «Так, пане, з окружного району», – рівно відповів Артем. Борис Іванович кивнув, і ця невпевненість зникла, замінившись звичною пихою. Окружний район був достатньою відповіддю. Це був ярлик. Це був вирок. Юля спостерігала за цим обміном реплік, і Артем помітив легку хвилю тривоги на її обличчі. Вона зрозуміла щось. Можливо, не все, але достатньо, щоб почати непомітно стежити за Артемом. Він став для неї не просто колишнім коханням і слугою, а потенційною загрозою. Антагоніст цієї драми, Борис Іванович, був втіленням чорствості. Він обожнював демонструвати свою владу. Одного разу він викликав Артема до свого столика і, не дивлячись на нього, кинув: «Це вино застаріле. Неси, прибери».
Сомельє, який стояв поруч, поблід. Це була найкраща партія бургундського, і Борис Іванович випив уже дві чверті пляшки. Артем взяв пляшку. Він знав, що вино ідеальне. Це була просто демонстрація сили. Зневага. «Вибачте, пане, зараз принесу нове», – сказав він, не здригнувшись. «Не треба, принесіть меню, ти, здається, розумієш у цих речах». Борис Іванович вперше подивився на нього з цікавістю, як на цікавого комаха. «Намагаюся, пане. Ось і порадь щось, але не те, що дороге, а те, що дійсно варте уваги. Покажи свою глибинну ерудицію». Це був виклик слузі. Артем взяв меню. Його розум працював як комп'ютер, він згадав усі розмови Бориса Івановича, які чув, усі його вподобання. «Якщо дозволите, пане, раджу не вино, а оксамитний портвейн двадцять сьомого року. З рідкість. Його не подають у меню, воно для особливих клієнтів. Воно нагадує про речі, які не купиш за гроші, про час, про терпіння». Борис Іванович здивовано підняв брови. Юля, яка сиділа поруч, завмерла. Вона знала, що Артем має талант, але ця рекомендація була не просто влучною. Вона була особистою, майже зневажливою. «Принесіть», – коротко кинув Борис Іванович. Коли Артем приніс невеликий кришталевий келих з темно-рубіновою рідиною, Борис Іванович спробував, закрив очі і мовчав кілька секунд. «Де ви навчилися цьому?» – тихо запитав він. «Життя вчить, пане, коли воно не солодке», – відповів Артем і пішов, залишивши Бориса Івановича в незручному задумі. Ця маленька перемога була отруйною. Вона нічого не змінила. Борис Іванович продовжував приїжджати, Юля грати свою роль, а Артем носити свою маску. Але тиск зростав. Він був як струна, готова луснути. І ось одного дня, коли Юля випадково зачепила його плече, проходячи повз, він не витримав. Він схопив її за руку. Не грубо, але міцно.
Навіщо? Видихнув він. Лише одне слово, але в ньому були всі його страждання, всі питання. Юля спочатку намагалася вирватися, але потім зупинилася. Її очі стали холодними. Ти ніколи не зрозумієш, Артеме, його світ, він стабільний, він надійний, він не розсипається в пил від одного невдалого місяця. А цей ресторан, батькова спадщина, їй потрібна міцна основа, а не... Вона не договорила, але він почув кінцівку. А не лахміття. Він відпустив її руку. Вона пішла, не озираючись, а він стояв, відчуваючи, як щось остаточно ламається всередині. Маска тріснула. Прийшов час.
Тієї ж ночі, повернувшись у свою вогку коморку, він дістав з-під ліжка маленьку металеву скриньку. Він вставив ключик, який носив із собою роками, запіщав замок. У скриньці лежала стопка старих документів у целофановому пакеті і маленька чорна кредитна картка. Він увімкнув свій дешевий телефон і, під'єднавшись до ненадійного Wi-Fi сусідньої кав'ярні, зайшов у онлайн-банк. Мати дала йому пароль. Він ніколи не користувався ним, він боявся. Увівши дані, він застиг. На рахунку лежала сума, яка здавалася нереальною. Це не були мільйони, але це була свобода. Це були гроші, які його мати, яка все життя працювала швачкою, відкладала копійка за копійкою, успадкувавши від свого батька, скромного винахідника, маленький, але стабільний пакет акцій однієї міжнародної компанії. Акції росли, дивіденди накопичувалися. Вона ніколи не торкалася цих грошей, боючись, що Борис Іванович дізнається і відбере. Це була її таємна зброя, яка так і не знадобилася. Вона залишила її йому. Останній шанс. Артем сидів на ліжку і дивився на цифри. Він не відчував радості, лише холодну, залізну рішучість. Гра ще не закінчилася, вона лише починалася, і тепер правила змінював він. Кульмінація настала у вечір великого благодійного аукціону в Вардені. Юля організувала його, щоб остаточно закріпити свій статус у вищому світі. Борис Іванович був головним спонсором. Зала була переповнена елітою міста. Чоловіки в смокінгах, жінки в вечірніх сукнях, що виблискували дорогоцінним камінням. Артем працював цього вечора, але він був іншим. Його бідний, але чистий костюм офіціанта був замінений на ідеально сидячий на ньому вечірній смокінг. Він не був частиною персоналу, він був гостем. Коли він увійшов в зал, кілька людей обернулися. Він був незнайомцем, але в ньому була впевненість, яка не купується, а виховується роками страждань. Юля, яка стояла біля сцени, побачила його і завмерла з келихом у руці. Її обличчя вибілило. Борис Іванович, який був поруч, нахмурився.
«Що це він тут робить?» – сипнув він. Артем підійшов до них, він не дивився на Юлю, його погляд був спрямований на Бориса Івановича. «Батько», – тихо сказав він, але в цій тишині пролунав як грім. Навколо встановилася мертва тиша. «Ти! Що собі дозволяєш?» – прошипів Борис Іванович. «Я дозволяю собі нагадати вам, обоїм, про те, що гідність не купити за гроші, а шлюб за розрахунком – це найгірша угода в житті».
«Витягни його!» – скрикнув Борис Іванович, звертаючись до охорони. «Не потрібно». Голос Артема був спокійним і гучним. Він дістав з кишені конверт. «Я не прийшов скандалити. Я прийшов зробити ставку». Аукціон почався. Лот за лотом, дорогі вина, картини, подорожі. Артем сидів у першому ряду і мовчав. Юля намагалася не дивитися на нього, але її руки тремтіли. Борис Іванович сидів надувшись, ніби поглинаючи отруту. І ось ведучий оголосив останній лот. А тепер головний лот нашого вечора. п'ятдесят відсотків акцій ресторану «Верден». Власник вирішив розлучитися з частиною бізнесу для розвитку нових проєктів. Зал загув. Це було несподівано. Юля кинула збентежений погляд на Бориса Івановича. Він усміхнувся. Це був його план. Він хотів стати повноправним власником, купивши частину Юлі. Він уже домовився з нею. Аукціон був лише формальністю. «Почнемо з п'ятисот тисяч», – оголосив ведучий. «п'ятсот п'ятдесят», – одразу ж сказав Борис Іванович. «шістсот», – почувся голос глибини залу. Це був один з його конкурентів. «сімсот», «вісімсот». Ціна злітала. Борис Іванович злісно наздоганяв. Він уже пропонував понад ринкову ціну, але конкурент не здавався. «Один мільйон!» – вигукнув Борис Іванович, почервонівши. Це була його остання ціна. Зал затих. Конкурент мовчав. Борис Іванович усміхнувся. Переможений. «Один мільйон раз, два, півтора», – сказав спокійно Артем.
Тиша стала оглушливою. Усі голови повернулися до нього. Борис Іванович виглядав так, ніби його вдарили обухом. «Що? Ти збожеволів? У тебе немає таких грошей», – заревів він. Артем не відповів, він кивнув ведучому. Той, зніяковівши, продовжив. «Півтора мільйони. Раз, два», – проскрипів Борис Іванович. Він уже не міг відступити. Це була справа принципу. «Два з половиною», – сказав Артем, ніби йшлося про дрібницю. Юля дивилася на нього з жахом і здивуванням. Вона бачила в його очах не злість, не помсту, а спокійну, усвідомлену силу. Це був не той Артем, якого вона знала. «Три!» – проривів Борис Іванович, встаючи. Його обличчя було багряним. Артем помовчав, наче роздумуючи. Потім легко знизав плечима. «Здаюсь. Вітаю, батько. Ви тільки що купили половину ресторану за суму вдвічі більшу за його ринкову вартість. Гарна угода». В залі пролунав придушений сміх. Борис Іванович стояв, відчуваючи, як вся його пихата велич розбивається об кришталеві келихи. Він переплатив. Він виглядав дурним, а Артем просто маніпулював ним, змусивши викинути астрономічну суму.
«Як у тебе?» – бурмотів Борис Іванович. «У мене є гроші, батько. Мати залишила мені спадок. Спадок, який ви ніколи не змогли б відібрати, бо навіть не знали про його існування. Він був захищений від таких, як ви». Артем підійшов до Юлі. Він дивився на неї без злості, з сумом. «Я бажаю тобі щастя, Юле. Я справді. Сподіваюся, його гроші зроблять тебе щасливою. Але пам'ятай, шовк, зшитий з лахміттям, розсипається при першій же пранці». Він повернувся і пішов до виходу. Ніхто не намагався його зупинити. Він пройшов крізь зал, де ще хвилювалося від пережитого шоку, і вийшов у ніч. За кілька тижнів ресторан «Верден» змінив власника. Борис Іванович, обтяжений боргами після невдалої угоди, був змушений продати і свою частину. Юля, усвідомивши, що залишилася ні з чим, продала свою частку інвестору. Інвестор виявився підставною особою. Справжнім власником став Артем. Він не з'являвся там більше ніколи. Він просто продав бізнес і вклав гроші в невелику, але затишну мережу кав'ярень у тих самих бідних районах, де виріс, даючи роботу таким же, як він, мрійникам з розбитими серцями. Він не шукав помсти. Він знайшов щось важливіше – себе. Іноді він приходив до старого дуба, де колись зустрічався з Юлею. Він сидів і дивився, як опадає листя. Осінь. Час змін, час, коли все старе вмирає, щоб дати життя новому. Він був вільний. Нарешті.